У селі Паликорови організували благодійний футбольний турнір. Докладніше у сюжеті. У селі Паликорови, що входить до Підкамінської громади, відбулися змагання з футзалу, які об'єднали не лише місцевих жителів, а й команди з навколишніх населених пунктів. Організатори подбали про те, щоб до турніру долучилися найсильніші аматорські колективи, що додало події спортивного азарту та інтриги.
Хочу подякувати організаторам, що організували такий хороший турнір, а в загальному тільки позитивні емоції.
Змагання відбувалися у дружній, але запеклій боротьбі. Команди демонстрували високу технічну майстерність, жагу до перемоги та справжній командний дух.
Ці змагання у нас не перші. Буквально 2 тижні тому ми організовували настільний теніс. Все робиться для молоді, щоб розвивалося село і занехало. Ми дуже вдячні нашим спонсорам, захисникам і захисницям. Дякуємо всім.
Вболівальники палко підтримували своїх фаворитів, створюючи атмосферу справжнього футбольного свята.
Мені дуже подобається, що в нас розвивається зараз футбол. Хлопці з задоволенням йдуть, грають в футбол. Це є дуже добре. Ми хочемо подякувати організаторам за це, що вони організовують такі заходи, як футбол. Це дуже добре, типу, є хороший розвиток. Ще хочемо подякувати дуже захисникам, захисницям, які, що ми маємо можливість зібратися в школі і не чути, як літають над нами ракети. Дуже хочемо подякувати за це. І всім бажаю мирного неба над головою.
Головною метою турніру була благодійність. Усі зібрані кошти організатори спрямували на підтримку Збройних сил України.
Насамперед, я дуже радий, що такі заходи відбуваються, що молодь долучається до таких заходів, пограти в футбол сюди-туди, бо в іншій стороні такої можливості там нема зіграти такого, як то кажуть, турніру з футболу. Долучився також з нашою командою села Паликорови зіграти пару матчів в цьому турнірі.
Це ще раз підтвердило, що спорт може бути не лише змаганням, а й способом допомогти нашим захисникам.
Досить хороші були дуже хороші суперники. І дякуючи Збройним силам України, ми зібрались тут і перемогли.
Футбол об'єднує, і ми раді, що цей турнір став не просто спортивною подією, а можливістю зробити свій внесок у перемогу України, зазначили організатори заходу.
Кожен свідомий громадянин, який платить нормальні податки і заробляє гроші, він повинен допомагати, як мінімум, Людям, які живуть на землі, яку разом ми топчемо. Мені взагалі сподобалася сьогодні організація, мені сподобалось те, що взагалі керівник школи, директор, якого вже закрили, який зголосився провести такі змагання. Я думаю, що це було одне з перших таких демо-версій, і ми будемо проводити такі частіше і більше, і масштабніше, для того, щоб показати, що таке село, воно не вмирає, воно живе і воно має право на буття і на життя. І без села буде нам важко, тому що саме звідси поступає енергія, поступають такі позитивні емоції, движення і взагалі перспектива в подальшому майбутнього України.
Наші Паликорови, ми тримаємо всіх разом. Ми хочемо їх підняти далі. Тут проживаю вже 2 роки. Ну, що хочу сказати, що Паликорови, я сюди поселилася, я тут живу. Мене попервой поселили, я проживаю, живу, люди дуже файні, дуже, дуже, дуже і школа, і садочок.
Хочу подякувати організаторам і спонсорам турніру.
Такі ініціативи доводять, що навіть у найменших громадах є великий потенціал для підтримки армії та розвитку місцевого спорту.
Подякувати хочу всім хлопцям, які прийняли участь у цих змаганнях. І я, і, скажімо так, Іван Доскоч, Нова Пошта, NMAgro і так далі. Ми будемо сприяти тому, щоб наша молодь розвивалася, і сприяти тому, щоб вони мали стимул для спорту і для всіх досягнень. В майбутньому плануємо після цього заходу через місяць ми плануємо запустити ще один такий захід в теплий період, коли вже буде тепліше, але вже не в залі, а на відкритому полі.
Турнір у Паликоровах став символом єдності, патріотизму та віри у спільну перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.